Він вірші складає. Отож будемо їх вивчати і в своїм серці зберігати. І ти, мій друже, прочитай, та назавжди запам'ятай.
Добре, скажи, що ти знаєш про Ярослава Мельничука? Хто такий Ярослав Мельничук?
Ярослав Мельничук.
Ти читав його твір, який називається «Скрипка для
Скрипка від старого.
Богдан.
Богдана. А я сказала, що Ярослава,
Богдан, Ярослав, Богдан.
Богдан, я думаю, що Скрипка від старого.
я думаю, Ярослав.
Я знаю, що він також тернопільський, з Тернопільської області, він тернопільський письменник.
Тернопіль, Тернопіль.
Він пише новели. Я прочитав, мене дуже вразила «Скрипка від старого». Там, коли один чоловік писав доповідь про козаків, про все, то ну, на вулиці грав скрипаль. І його пісня була саме про те, що писав цей чоловік. А потім, коли пропав одного ранку, цей чоловік зник. І, ну, скрипаль. І той.